Хто цікавився бюджетними тачками, є Мерівка. Дивіться, 2009 рік, 1,8 бензин на гарній комплектації. Ну, коцочки я показую наперед, щоб ви бачили. Арку потрібно зробити, буде плямкою фарбуватися по кант. Задній бампер будемо фарбувати, відновлювати, бо він вже такий бампер. Тут потерто, там потерто, не хотіли залишати. І кусочок порога, бачите. Шматок порога, два бампери. От, і шматок арки. Дев'ятий рік, 180 тисяч пробіг має машина. Зараз брудна, грязна, але машинка буде дуже гарна. Почиститься, помиється. Рулик, бачите, в якому стані. 180 тисяч має сервіску. Думаю, район 10 днів буде пофарбована, сполірована, ну і ще залишиться похімчистити її. Дуже гарно їде, до речі, от, знаєте, це той варіант, коли об'єм не нашкодив автомобілю, що він тут не маленький 1,8, вона така динамічна, гарно підбирає. Якраз якось так, знаєте, оптимально. І швидко можна їхати нею, і повільно можна їхати, як завгодно. Цікаво. Цікава Мерівка, 9 рік. Відразу зорієнтую по ціні. Це 1,8 бензин, механіка, 5 передач. Готова. Варіант готового автомобіля. Бачите, це я підібрав фарбу. Зараз буду їхати її віддавати нам фарбування. Готова 6200. Це поліровка, хімчистка, всі-всі-всі моменти, заміна оливи. 9 рік, 1,8, 180 пробігу. А не готова? Не готова. Ну, якщо там хімчистку самі зробите, телефонуйте. Друзі, є автомобілі, на яких можна непогано заробити. Хто хоче собі на перепродаж, просто ви телефонуйте, тому що оці писання мені, ну, уявляєте, в мене приходить 70-80 смс на Viber в день. Ну, якщо я буду всім відписувати, то в мене просто не буде часу, коли жити. Тому наберіть просто. Хочете придбати на перепродаж, на чомусь заробити, слухайте, зробимо гарну ціну, приїжджайте, заробляйте. Нема проблем. Для тих, хто хоче, має, як то кажуть, час, бажання фарбувати, теж нема проблеми. Ви для себе можете взяти, ваш кум вам пофарбує, зробить. Але ціна буде солодка. Буде солодка ціна, за яку ви зможете ще й перепродати і заробити. Але це все тільки в приватних повідомленнях. Тобто ви набрали, сказали: Степан, я на перепродаж, або я там собі додому сам все пофарбую, похімчищу, там куплю коври, заміню оливу, щоб я того всього не робив. І ви спокійно заробите нормальні гроші на цьому автомобілі. От. Або спокійно Зможете цим автомобілем зекономити в плані того, що ви самі його підготуєте для себе, і ви будете мати автомобіль нижче ціни по ринку, гарний, з чесним пробігом, не змотаний, за адекватні гроші. Фарбувати ви бачили. Ну, бампера, задній бампер можна було і не фарбувати, можна було ту кляксу там заклеїти наклейкою, але, ну, ви знаєте, це не мій стиль. Я хочу, щоб машинка була гарна, щоб приємно було людям наступним користуватися нею, наступним власникам. Дуже легко їде, до речі, от приємно їхати. Взагалі, неважливо, яка вімкнена передача, четверта, п'ята, вона на холостих як ніби їде. Я думаю, що від того тут і витрата палива в неї буде дуже-дуже адекватна в цієї автівки, в зв'язку з тим, що дуже легко двигун їде. Цікаво, зараз поглянемо, скільки то тут в ньому кіловатиків. Десь тут має бути бриф, поки ми стоїмо на світлофорі. Блін, 92 кіловати має двигун, уявляєте? В Меріві. Ну, дев'ятим роком розмитнена, 9-9. Вона четвертий місяць, я відверто сказати, думав, що може бути, що вона буде восьмим, але ні, вона дев'ятий. Два ключі має, має сервісну книжку. Долбойоби бачили, як їздять, вибачте на тому слові. Їде, просто виїжджає на середину дороги, бо він повертає. Ну, що йому зробиш? Цікаво, набирайте.